Правила дорожнього руху для дітей. Варто повторити правила дорожнього руху. Адже якщо проінформований, значить озброєний. Щоб по вулиці гуляти, треба правила всі знати. У пішоходів, як і у водіїв, є правила, яким вони повинні слідувати при знаходженні на дорозі. Ось що варто знати, щоб у мирі та злагоді з ними товаришувати. Ходи по тротуарах тільки з правого боку. Переходь вулицю тільки на зелений сигнал світлофора. На червоний і жовтий сигнал світлофора не можна переходити вулицю. Перед тим, як переходити дорогу, подивись, чи немає поруч машин. Не обходь автобус. Це небезпечно. Почекай, поки він від'їде від зупинки. При переході вулиці подивись спочатку наліво, потім направо і можеш починати свій рух. Дійшовши до середини, подивись направо, потім наліво і продовжуй шлях. Не грай в м'яч або в інші рухливі ігри в місцях, де несподівано може з'явитися транспорт. Переходячи дорогу, не розмовляй з друзями, а подивись спочатку наліво, потім направо. За містом потрібно йти по узбіччю, назустріч транспортному потоку. Світлофор – основний регулювальник дорожнього руху, завдяки якому ти зможеш відчувати себе на дорозі максимально безпечно. Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний – зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око кліпне лиш, будь уважним, оглянись, приготуйся, тільки чітко перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить, але й тут не забувати все навкруг контролювати.
Що робити, якщо червоний сигнал уже спалахнув, а ти вже почав переходити дорогу? Правильна відповідь. Повернутися на тротуар, якщо, звичайно, ти тільки почав переходити дорогу. Якщо ж ти опинився на середині проїзної частини, треба чекати зеленого сигналу, стоячи на осьовій лінії. Жовтий сигнал попереджувальний. При жовтому сигналі починати переходити вулицю не можна. Перетинати дорогу можна лише при зеленому сигналі світлофора. Завжди будьте пильними, уважними, особливо обережними на проїжджій частині. Бережіть себе. До зустрічі!